Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 23. Якщо слова кохання не змогли збудити пристрасть у твоєму серці, тоді не ласкою, а силоміць тебе примушу я мене любити. Шекспір, Два веронці. Кімната, до якої привели леді Ровену, була обставлена майже розкішно. Те, що їй надали це приміщення, свідчило про пошану, яку виказували Ровені порівняно з іншими полоненими. Але дружина барона Фрон-де-Бефа, якій належала ця кімната, померла дуже давно, і тепер тут панувало запустіння та безлад. Оббивка стін подекуди протерлася і звисала клаптями, а деінде вигоріла від сонця і прогнила. Та хоч би якою жалюгідною була ця кімната, замок не мав інших покоїв, гідних саксонської бранки. Її залишили тут наодинці з гіркими роздумами, поки дійові особи похмурої драми готувалися до виконання своїх ролей. Ці ролі були обговорені під час наради, що відбулася між Реджинальдом Фрон-де-Бефом, де Брейсі і тамплієром. Вони довго сперечалися про те, який зиск кожен з них матиме від цього зухвалого нападу, і врешті-решт вирішили долю своїх нещасних в'язнів. Близько полудня де Брейсі, який і був призвідником цього нападу, з'явився виконати свій задум, тобто добитися руки і посагу леді Ровени. Було зрозуміло, що після наради зі своїми спільниками він мав досить вільного часу, щоб причепуритися за останньою модою. Зелений каптан і маска зникли, його довге волосся густими кучерями спадало на розкішний плащ, оторочений хутром. Бороду де Брейсі поголив. Його камзол сягав нижче колін, а пояс, біля якого висіла важка шабля, був погаптований золотом і застібався на золоту пряжку. Ми вже згадували про недоладне взуття тогочасних модників, а носки черевиків Моріса де Брейсі, загнуті догори і закручені, мов баранячі роги, могли б здобути перший приз у змаганні на найбільш сміховинне вбрання. Таким був костюм молодика тих часів, що вперто йшов за модою. Ще більше враження справляла гарна зовнішність лицаря, у чиїй манері поводитися вчувалася і галантність придворного, і зухвалість вояка. Він привітав Ровену, скинувши перед нею свій оксамитовий берет, прикрашений золотим аграфом із зображенням архангела Михаїла, що ранить диявола. Водночас він легким порухом руки запросив її сісти. Та оскільки леді Ровена залишилася стояти, лицар зняв рукавичку з правої руки і хотів підвести її до крісла. Леді Ровена жестом відмовилася від цієї послуги і сказала: Якщо я бачу перед собою свого наглядача, сер лицар, а обставини, що склалися, не дають мені підстав думати інакше, то полоненій личить вислухати свій вирок стоячи. О, ні, прекрасна Ровено, відповів де Брейсі, ви бачите перед собою бранця ваших чарівних очей, а не наглядача. Це я, де Брейсі, чекаю від вас вироку. Я вас не знаю, сер, мовила Ровена, випроставшись з гордим виглядом скривдженої красуні. Я вас не знаю, і та негідна зухвалість, з якою ви звертаєтеся до мене мовою менестреля, не виправдовує вашого негідного вчинку. Ваші чари, вів далі де Брейсі тим самим тоном, спонукали мене до такого вчинку, що не є гідним володарки мого серця і світла моїх очей. Кажу вам, сер лицар, що я вас не знаю, і дозвольте вам нагадати, що жоден чоловік, який носить лицарський ланцюг і шпори, не повинен нав'язувати своє товариство беззахисній дівчині. Так, я маю нещастя не бути знайомим з вами, сказав де Брейсі. Однак сподіваюся, що ім'я де Брейсі вам відоме. Воно нерідко звучить у піснях менестрелів і герольдів, що прославляють лицарські подвиги на турнірах і на полі бою. То нехай менестрелі і герольди звеличують вас, сер лицар, мовила Ровена. Їм це пасує більше, ніж вам. Скажіть мені, хто прославить у пісні чи в літописах турнірів цей геройський вчинок минулої ночі, розбійний напад на немічного старого і кількох служників, а також здобич, що дісталася переможцю, нещасну дівчину, яку силоміць відвезли у розбійне кубло. Ви несправедливі, леді Ровено, сказав лицар, знітившись, і заговорив звичайним тоном. Ви не знаєте, що таке пристрасть, і тому не вибачайте пристрасті іншого, навіть якщо вона викликана вашою вродою. Будьте ласкаві, сер лицар, облиште цю розмову, сказала леді Ровена. Такі слова личать мандрівним менестрелям, а не лицарю і дворянину. Мабуть, мені справді доведеться сісти, бо я бачу, що у вас в запасі ще чимало заяложених милих речей, яких і мандрівному менестрелю вистачило б до самого Різдва. Горда дівчино, роздратовано мовив де Брейсі, побачивши, що вся його галантність не досягла успіху. Горда дівчино, я доведу вам, що моя гордість не менша за вашу. Знайте, що я прошу вашої руки у той єдиний спосіб, який відповідає вашій гордій вдачі. Вас легше підкорити зі зброєю в руках, ніж галантними манерами і люб'язними словами. Коли за люб'язними словами ховаються ниці вчинки, сказала Ровена, вони подібні до лицарського пояса на останньому з рабів. Не дивно, що вам бракує терпіння. Краще б ви лишалися в одязі розбійника і говорили його мовою, ніж ховали мерзенні вчинки під машкарою галантних манер і люб'язних слів.
Це слушна порада, сказав Норман, і я скажу вам тією сміливою мовою, що виправдовує сміливі вчинки. Ви або ніколи не вийдете з цього замку, або вийдете з нього дружиною Моріса де Брейсі. Я не звик до поразок, а нормандський дворянин може й не вибачатися перед саксонською дівчиною, якій він робить честь, пропонуючи їй свою руку. Ви горді, леді Ровено, і саме тому повинні стати моєю дружиною. Яка честь може бути для вас вищою, ніж шлюб зі мною, що іще врятує вас від життя в жалюгідній сільській клуні, де сакси сплять разом із свинями, які становлять усе їхнє багатство? Як іще ви зможете досягти того становища у суспільстві, якого ви варті, й увійти до товариства, де зібрався цвіт Англії? Сер лицар, відповіла Ровена, ту клуню, про яку ви згадали з таким презирством, я з дитячих років вважала своїм єдиним притулком. І повірте, навіть якщо колись я її покину, то лише заради тієї людини, яка не стане ганити мій рідний дім. Я розумію вашу думку, леді, мовив де Брейсі, хоча ви, можливо, гадаєте, що висловилися не досить ясно. Не тіште себе надією, що Річард Лев'яче Серце колись поверне собі престол. І ще нерозумніше було б сподіватися, що його улюбленець Вілфред Айвенго підведе вас до його трону і представить вас йому як свою дружину. Інший претендент на вашу руку, можливо, мучився б ревнощами, та мене не турбує думка про цю дитячу і безнадійну пристрасть. Знайте ж, леді, що цей суперник у моїх руках. Я можу сповістити Реджинальда Фрон-де-Бефа про те, що він таємно перебуває в цьому замку. Якщо барон про це дізнається, його ревнощі можуть виявитися більш згубними, ніж мої. Вілфред тут, зверхньо мовила Ровена, це така сама правда, як і те, що Фрон-де-Беф його суперник. Де Брейсі якусь хвилю пильно дивився на неї. То ви справді цього не знали? Спитав він. Невже ви не знали, що в ношах Ісаака везли Вілфреда Айвенго? Так, що й казати, гідний спосіб їзди для хрестоносця, який хотів власноруч завоювати гроб Господній. І він зневажливо розсміявся. Навіть якби він був тут, сказала Ровена, намагаючись говорити байдужим тоном і стримати дрож невимовного страху, як він може бути суперником Фрон-де-Бефа? Чого йому боятися, крім недовгого ув'язнення в цьому замку, а потім сплати помірного викупу за лицарським звичаєм? Невже ви, Ровено, мовив де Брейсі, як і всі жінки, не уявляєте, що на світі існує інше суперництво, окрім змагання за владу над вашим серцем? Хіба ви не знаєте, що славолюбство і жадоба викликають не менше ревнощів, ніж кохання? Наш хазяїн Фрон-де-Беф буде боротися за свої права на багатий маєток Айвенго з не меншим завзяттям, ніж боровся б за любов якої-небудь синьоокої красуні. Якщо ви дасте мені свою згоду, поранений лицар може не боятися Реджинальда Фрон-де-Бефа. Якщо ж Ні. Поплачте над його гіркою долею, бо він у владі людини, якій не знайоме співчуття. Заради Бога, врятуйте його! Скрикнула Ровена, втрачаючи всю свою мужність і похоловши від жаху при думці про небезпеку, що загрожувала її коханому. Я можу це зробити і зроблю, сказав де Брейсі, коли Ровена погодиться стати дружиною де Брейсі. Хто посміє чинити насильство над її родичем, сином її вихователя, другом її дитинства? Але моє заступництво можна купити тільки ціною вашої любові. І я не такий дурний, щоб рятувати життя або надавати допомогу тому, хто може стати моїм щасливим суперником. Використайте свою владу наді мною для його блага, і він буде врятований. Якщо ви не захочете так вчинити, Вілфред загине, а вас це все одно не звільнить. Ви говорите про такі жахливі речі так спокійно і відверто, мовила Ровена. Ні, цього не може бути. Я не вірю, що ваші наміри такі жорстокі, чи ваша влада така велика. Тоді втішайтеся надією, поки вас не спіткає гірке розчарування, сказав де Брейсі. Ваш коханий лежить поранений у стінах цього замку. Він може завадити Фрон-де-Бефу добитися того, що для Фрон-де-Бефа є дорожчим за честь і красу. Йому нічого не варто знищити суперника одним ударом кинджала або дротика. А навіть якби Фрон-де-Беф не наважився цього зробити, лікар може переплутати ліки або служник витягти подушку з-під голови хворого. І не потрібно буде проливати кров. Вілфред зараз у такому стані, що й від цього може померти, і Седрік також. І Седрік також, повторила Ровена, мій благородний, добрий вихователь. Так, я караюся по заслузі, якщо могла забути про Седріка заради його сина. Доля Седріка також залежить від вашого рішення, сказав де Брейсі, і раджу вам над цим поміркувати. Досі Ровена трималася стійко, бо не вважала своє становище ні надто небезпечним, ні безнадійним. Вона була від природи сумирною і сором'язливою. Фізіономісти вважають ці якості невіддільними від білої шкіри і світлого волосся. Проте її вдача змінилася завдяки вихованню, яке вона отримала. Вона звикла до того, що всі, навіть Седрік, який досить владно поводився з іншими, скорялися її волі, і їй була властива та сміливість і впевненість у собі, яку породжує постійна увага і пошана з боку оточуючих. Вона не могла собі уявити, як це хтось посміє суперечити її волі чи не виконати її прохання. Але під цим зверхнім поводженням ховалася чутлива та ніжна вдача, тому зараз, опинившись у небезпеці, що загрожувала самій Ровені, її коханому і вихователю, коли її волі протистояла воля сильного, рішучого і безсовісного чоловіка, що мав владу над нею і міг скористатися з цієї влади, вона розгубилася і мимохідь впала у відчай. Ровена озирнулася довкола, ніби шукаючи порятунку, здавлено скрикнула, підняла стиснені руки до неба і гірко розридалася. Неможливо було дивитися на горе цього чарівного створіння і не розчулитись. Де Брейсі був зворушений, хоча й відчував більше сорому, ніж співчуття. Він зайшов надто далеко, щоб відступати, проте Ровена була в такому розпачі, що на неї вже не могли подіяти ні умовляння, ні погрози. Він походжав по кімнаті, марно намагаючись заспокоїти схвильовану дівчину і міркуючи, як йому тепер діяти. «Якщо сльози цієї дівчини змусять мене розчулитись, – думав він, – що винагородить мене за втрату всіх надій, заради яких я так ризикував? До того ж, із мене посміються і принц Джон, і всі його прибічники. І все ж таки, ця роль не для мене. Я не можу спокійно дивитися на це страдницьке обличчя, на прекрасні очі, зволожені сльозами. Краще б їй було триматися так само зверхньо, як досі, а мені бути таким незворушним і жорстоким, як Фрон де Беф. Схвильований цими думками, він спробував заспокоїти Ровену, переконуючи її, що поки немає підстав для такого відчаю. Але його слова несподівано перервав гучний звук мисливського рога, що стривожив інших мешканців замку і завадив їм здійснити свої корисливі та безчесні задуми. Де Брейсі змушений був покинути дівчину і поквапився до великої зали. Щоправда, він навряд чи шкодував про це, бо його розмова з леді Ровеною обернулася так, що він уже не міг ні наполягати на своєму, ні відмовитися від своїх намірів. Тут ми вважаємо доцільним зробити деякі пояснення і навести більш серйозні аргументи, ніж літературний збіг подій, щоб довести, що ми ані трохи не перебільшуємо жорстокості тогочасних звичаїв. Прикро гадати, що відважні барони, які боролися за англійську свободу з представниками королівського уряду, ті самі барони, яким ми завдячуємо нинішньою свободою, були жорстокими гнобителями і зганьбили себе такими проявами тиранії, що суперечили не лише англійським, але й загальнолюдським законам моралі. Та, на жаль, варто процитувати хоча б одну із численних сторінок монографії нашого відомого історика Генрі, щоб довести, як важко було б вигадати щось жахливіше за тогочасні реалії. У саксонській хроніці описуються варварські вчинки норманів-баронів і землевласників часів короля Стефана. Цей опис може послужити найкращим доказом того, на яку жорстокість вони були здатні в мить гніву. Вони жорстоко пригноблювали простолюдинів, змушуючи будувати для себе замки, а коли замки були готові, вони селили там покидьків роду людського, радше дияволів, ніж людей, які хапали чоловіків і жінок за підозрою, що в тих є гроші, кидали їх у в'язниці і піддавали тортурам більш жорстоким, ніж ті, які терпіли святі мученики. Одних вони душили, набиваючи їм у рот багно, інших вішали за ноги, за голову, за великі пальці, а під ними розпалювали вогонь.
Декотрим обв'язували голову мотузкою з вузлами і затягали вузли, поки череп не лусне, декого саджали у підземелля повне жаб та змій. Але ми не станемо знущатися з читачів, пропонуючи їм подальший опис цих страхітливих діянь. Іншим і, мабуть, переконливішим доказом того, якими були згубні наслідки завоювання, є такий історичний факт. Принцеса Матильда, донька короля Шотландського, а згодом англійська королева, племінниця Едгара Етлінга і мати германської імператриці, дружина і мати коронованих осіб у юні роки, під час свого виховання в Англії змушена була постригтися в черниці, бо це було для неї єдиним порятунком від домагань розпусних нормандських дворян. Так пояснила вона цей вчинок на великих зборах англійського духовництва, коли її попросили пояснити, з якої причини вона пішла в монастир. Духовні особи визнали, що вона вчинила правильно, і визнали також серйозність причин, що спонукала її до такого кроку, таким чином підтвердивши, яка розпуста панувала в тогочасному суспільстві. У своїй постанові духовництво висловилося так: усі знають, що після завоювання Англії королем Вільгельмом його нормандські воїни, пишаючись зі своєї перемоги і не визнаючи ніяких законів, окрім своєї волі, не лише відібрали в переможених саксів їхні землі та майно, але й безсоромно зазіхали на честь їхніх жінок та доньок. Тому за тих часів жінки й дівчата із знатних родин нерідко постригалися в черниці не за душевним покликом, а лише заради свого спасіння, шукаючи в стінах монастирів захисту від розбещеності чоловіків. За свідченням духовництва, як розповідає літописець Ідмер, таким був моральний занепад тогочасного суспільства. Ми вважаємо зайвим наводити тут інші докази правдивості описаних сцен, а також тих, що траплятимуться далі, хоч ми й узяли за основу нашої розповіді лише ті факти, що запозичені з менш достовірного саксонського літопису.